Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді S S D M два від компанії Hewlett Packard або H P H P, як хто називає, формат M два F X дев'ятсот плюс. В нього швидкість шість тисяч триста на сімсот. На вибір були дві моделі Pro і Plus. Plus має більшу швидкість. Ось чому я вибрав саме H P? У мене ноутбук H P Pavilion Gaming. І якось так повелося, що комплектуючи пхаю туди H P. Брав S S D-шник, звичайно, на терабайт вставляв. Ось, вирішив змінити двісті п'ятдесят шість, у мене стоїть від Micron старенький, на п'ятсот дванадцять, бо буду переходити на Windows одинадцять, бо Windows десять в наступному році закінчує своє оновлення, підтримку і тому подібне. Тож краще підготуватися зараніше. Ось, бо використовую до роботи ноутбук і там таке. Що ми тут маємо? п'ятсот дванадцять гігабайт, High Performance, Durability і те, що він тихий. Звичайно, в інтернеті бачу багато інформації, що компанія H P не відрізняється великою якістю своїх продуктів, але, але, але. До ноутбука у мене питань не було взагалі. Все працює гарно, S S D-шник, який купував до цього, також працює гарно. Для моїх звичайних потреб, ну, я не граю на ноутбуці, у мене для ігор є PlayStation п'ять, то був обраний саме такий. Купив я його десь за двісті гривень, це в районі п'ятдесят доларів, трошки більше, там п'ятдесят два. А коли його повна вартість без знижок біля трьох тисяч гривень. <clears throat> дві вісімсот, дві дев'ятсот, там по-різному. Тож, був обраний саме він. І беремо його на розпаковочку. Ага, нас зустрічає дуже така, не так, як в китайському, коробочка. Ось, дивіться, так от воно все виглядає. Там є гвинтик, болтик, хто як каже, який нам не потрібен, буде використовуватися комплектний той, що в ноуті. Далі. Відкриваємо цю всю пластмасову штуку і дістаємо наш S S D. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Тут наклейка, пластина тут відсутня. Графітова чи будь-яка. Я думаю, що цю наклеєчку здирати не можна, тому що гарантія у нас піде по одному місцю. Ось, warranty void if any label scroll. Тобто п'ятирічна гарантія злетить. Ось. Тож, отакий у нас S S D на п'ятсот дванадцять. Тут його серійний номер і тому подібне. Звичайний форм-фактор. Нічого нового. Розпаковую, щоб просто ви побачили, яке воно є. Десь вже болтик у нас випав. Ну, добре. А, ось де він. Покладемо його назад. Болтик, якщо комусь важливо, не чорний. Металевого кольору, сірого. Хм.
Будемо ставити і ним користуватися. Так, нічого особливого тут у нас такого не написано. Далі, що тут? Мануал. Мануал, до речі, зроблений ніхіра багато, коротше, <laughs> багато мов. Багато мов. І на непоганій такій е, бумазі зроблений. Ну, це не має, в принципі, значення. Мов багато у нас. Е, написано, як його встановлювати, де він зроблений і тому подібні моментики. Ось, а, о, специфікація зараз. Переглянемо, які тут написані. P C I Gen чотири, X чотири, N V M E один чотири, Max Ratio сім чотириста п'ятдесят на читання і шість п'ятсот <clears throat> на запис. вісімдесят на двадцять два на двадцять чотири розміри. До десяти грам він важить, Windows сім, вісім, десять, ну і одинадцять також підтримує. Це таке далі Trim and E C C C підтримує, Smart підтримує, Power Management підтримує, Data Intelligence and Security. Ось. Період на гарантію. Ну, неважливо, який об'єм, але п'ятсот дванадцять гектарів в моєму випадку це на триста терабайт або п'ять років. Терабайтний йде на шістсот, п'ять років, двохтерабайтний тисяча двісті, чотирьохтерабайтний дві тисячі чотириста, тобто кратно на два. Ось. Тож, отакий девайс сьогодні у нас був на огляді. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. В майбутньому буде дуже багато таких штук всяких. Ось. Загалом будемо ставити і користуватись. Ось. Тож, всім дякую за перегляд. Ще раз на огляді був S S D F X дев'ятсот Plus. Всім гарного дня, слава Україні! До побачення!